День поля. Я думав, що фактично то є виставка. Так.
Що ти?
Ти в машині сидиш? Так. Я не виключаю, я буду знімати. Народ. Трохи я вимушений. Ну, то таке. Ага. Добрий день.
Добрий день.
Прохід безплатний?
Конечно. Да, звичайно.
О,
тільки дивіться, дивіться. Он, бачите, арка стоїть.
А.
Ото там початок. От починайте з туди і заходьте в кінець.
Дякую.
Так, найкращі кадри.
Дякую. Вон хлопці підказали, як з якої сторони краще зайти. Йошкін кот, то тут відейок, йо-моє! Е? Яке желізо. Та хреновина коштує, певно, цілий танк. Е?
Це простір Банку Львів. Тут починається партнерство. Банк Львів чудово розуміє потреби тих, хто працює на землі.
Йо-моє, дивіться, ну і у нас вже можуть таке, ні?
До 5 мільйонів гривень без застав. Індивідуальний підхід до забезпечення на більші суми. Зручний фінансовий ліміт дійсний впродовж 2 років. Експертне валютне обслуговування із вигідним курсом. Супровід персонального менеджера.
Що тут розказують?
Підтримку від іноземних партнерів. Протягом дня ми не просто розповідаємо про наш банк і його фінансові продукти, а й приймаємо рішення щодо кредиту. Так, саме тут, у полі. Чекаємо на вас.
Кредит то матюкливе слово, треба тікати звідси.
Бути вільним – це мати поле можливостей.
О, якось я такі плужки бачив в роботі.
Інноваційні Простота експлуатації та ергономічні ноу-хау.
А?
Беднар. Радість від господарювання.
Далгакран Компресор Україна. Офіційний представник турецької компанії Далгакран.
Вони нібито не заліпають.
19 років ми забезпечуємо бізнес якісним промисловим обладнанням. Цього року успіх компанії відзначений перемогою номінації «Бренд промислового енергетичного обладнання» за версією «Вибір країни».
От така штука. Дуже класно. Ми попали і гречку здали, і тепер людей тут мало.
Наявність офісів та сервісних центрів в 11 містах України та понад 70 мобільних сервісних бригад.
Ніхто не буде казати, мене не знімай. Йолки-палки.
Далгакран – ваш надійний партнер у десятках.
Яка агрегатура.
Да. Мені моїм тракторцем треба таку картинку, як після тої хреновини, певно, разів 5, то дискувати, урати, культивірувати. А того хреновина пройде, і зразу все. І зразу все має бути таке, як треба, га? Що то? Масей Фергюсон зрадив колір. Чорний став. Хе. Вроді би ж в них вишневий колір фірменний. Но. О, ото його колір. А то якийсь почорнів з горя, що в Україну попав. Точно, блін. <laughs> Да, йому тут дадуть піздюлей, то йому там не знаю, Масей Фергюсон, чий то він, німецький чи що. Опа. Та. Сівалка. Та тако подивитися тільки. Навіть мечтати нема про що. Так, позаглядати. Файні такі залізяки. Чистенькі, вимальовані. Йо-моє. А ну, там зараз будуть плакати старі трактористи, мої глядачі. Бачили ви таке колись за колгоспу? Дивіться, йоп твою мать. Та тут, а, блін, гляньте, ну, блін. Скільки тут електроніки коло тієї сівалки. То капець. 100% ще й комп'ютер, та ще й считає кожну зернинку, а? Йолки-палки. О, чизель. Я колись подібну хреновину тягав Т-150, то він від трьох подібних лап всирався, блін, той Т-150. А тут їх аж, скільки ж то їх? Чотири, сім. <laughs> Ну, то, звісно, не для Т-150. Так, скільки тут корпусів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім корпусів. Цяцька. Да. О, маленька сівалочка. Можна думати, ні, ладно, я піду раніше по тій стороні, а потім з тамтеї сторони. Обійду, покажу. Бачу, якісь трошки дрібніші тракторі, може, щось таке, як для мене є. Лізинг. 50 на 50 що? 50 взятки, 50 собі? Ні?
Так, а що ж то за тракторі? Тракторі. Китайські, певно, якісь. Трактор називається на три букви. В тому слові є буква Х. <laughs> Все понятно. Да? Поняли? Загадка. Это там, напевно, і ціна, соответственно. Так. Залізяки. Шатуняки, вкладиші. Фільтра. Так. О, ото вже може би і для мого трактора. Що то таке СЗ? Потужність. Не поняв. Потужність один, кількість рядків, ширина захвату. Глибина, де тут трактор? Вага. Ага, від 45 можна не дивитися. Мій здохне. Але щось, о, ото вже щось на совєтське похоже, бачите? Навіть і ті во, кришечки так само штопоряться, як в радянській СЗшці. То, певне, навіть і той самий завод. Не, правда, не знаю, який там завод робив ту СЗшку. А тут що? Закрито. Певне, що пластикові катушки. Точно, ото гамно, блін. Що ж то вони за гамно зробили, блін, йо-моє. У мене пластикові катушки від добрива теперішнього пішли гайцю. Може, скажете, що тут вони такі мають бути. А, хтось скаже, та тобі, дядько, дід Василь, хрен догодиш. Ну, блін, прийшов покритикувати. Хвалити не буду, бо не знаю, чи добре. Пластикові катушки. Пластикові катушки. Это, йо-моє. То скільки тут того? Так, значить, відейок буде кільканадцять. Там не знаю, що таке. А, то якісь там меблі рекламують. Домики, шмоміки. Піду гляну. Так, а ціна, о, дивіться, плужок 108 тисяч, трьохкорпусний плуг. Трьохкорпусний плуг, 108 тисяч. Йоп твою мать. Ну, 108 тисяч, то дві штуки баксів. Та ну нафіг ти що.
Будинок садовий. Ні, нам садового будинка не треба. Терком. То, певне, для реклами вони зложили, як вони. Технологія Мітек. Що за Мітек? Ладно. Я ще сюди. Йошки, та то йо, дивіться, як тут багато всього. Капець. Оце, народ, я удачно заїхав. І сам подивлюсь, і вам покажу, а? Йо-моє, тільки так. От така крута виставка. Ну, не дай Бог, я нічого не знайду для простого дядька. І щось маленьке. Щось маленьке. Нема нічого маленького. Тут тако, щоб приїхав простий дядько і щоб його кондрашка хапнула. Ні, о, бачу, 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 бачу. Бачу цікаві речі, все покажу вам теж. Так, а то що за хреновина? Якийсь змішувач для чогось. Що то змішувати? Ага. То до маніту чіпляється такий ковшик. Набирає собі певне зерна. Тільки на що те зерно змішувати? Ну, не важно. Питати не буду, задовбувати нікого. О, дивіться, яка штука. Дерева корчувати, га? До маніту. Тільки то не. Ні, якраз на маніту попав. А, і не видно вам проти сонця, певне. Да, техніки, звісно. Заслинці. От таку штучку я хотів зробити саморобну. Я певне, що не буду я її робити. Мені матері. Так, ох, йо, да. Так, зараз я тут їх позадовбую. Я вже бачу, що, блін, вітер. Так, що то таке, не знаю. Щось там замотяне. А, то щось до оприскувачів. Оприскувачів. Йолки-палки. О, я був правий. Кусок оприскувача валяється. То що за хреновина? Якась сортувалка чи що? Агромет. Щось таке знайоме. Віялка, блін. Проблема тільки, як в нього засипати.
І як ним засипати? Віялка. Ну, вона, певне, коштує теж бляха-муха, як ціле село. О, китайські ловоли. Ух ти! Що це таке? Ловол? Ні хрена собі. Китай. Де то його ціна? От такі фокуси. А? Китайський комбайн. Так, я зараз. Ну, воно новеньке, все файненьке. Не поняв. А, тут барабан цей, як його. Не по стандартному. Чи то він там не роторний? Добрий день, роторний?
Так, роторний.
І скільки коштує така цяця?
73 тисячі доларів разом з жаткою.
Йоп твою мать! Три села продати треба.
190 коней має потужність. Бункер 2,8 метра, кубічних об'єм. Жатка робоча ширина 3,6. Ще може бути кукурудзяно соняшникова жатка. Треба можна купити, тобто це
Да.
є менші чуть-чуть ще.
Я колись торгував маленькими такими фергюсонами, класами. Брав дядьків в Дрочані, ремонтував. А зараз сам тільки з поля. Тут случайно проїжджав, гречку везли, здавали. Вчора молотили. Да. І що тут?
Кабіна панорамна, велика.
А, за кабіну навіть нема що говорити. То. А що тут такі варіатори тут? Для чого то вони тут?
Прошу?
То варіатори чого?
Я вам точно не скажу. Може, треба механіки треба.
Не можу поняти. Січкарня? На січкарні варіатор?
Можливо. Точно вам не скажу. Не хочу.
Ніфіга собі.
Комбайни хороші. Працюють вже в області, клієнти довольні.
Так.
У вас вибору немає.
Не. 70, коротше, 80 штук баксів.
Нема.
А, народ.
Бачиш, там нема нічого.
Йомай, а то що там за діво, якийсь, як він називається? Вентилятори ті. На салон та ж хреновина, чи ні?
Маєте на увазі кондиціонер?
Ага.
Швидше всього, так.
Народ. Так, там я знаю, гарантія, там мої підписчики зараз обслиняться.
2 роки гарантія, може бути подовжена.
А де такі комбайни взагалі продають?
У нас в Тернополі.
А в Тернополі де?
Техноторг.
Не знаю, а де то воно?
Вон як на Львівській трасі, як з Тернополя на Львівську трасу їхати, 8-й кілометр. 8-й кілометр автодороги Тернопіль-Львів.
Не знаю, не орієнтуюся.
Зразу по ліву сторону.
Район Мотора, далі туди, да? За ним.
Ні, ні, ну Мотор то це якщо Мотор і по головній, тобто по цей, по об'їзній їхати попри Мотор, далі по головній, по головній, по головній, впираєтесь в те подібне перехрестя і дорога направо на Львів йде.
Ага.
І будете сказати, наліво, наліво, наліво.
Наліво,
І от по цій дорозі 8 кілометрів.
Ага,
і по ліву сторону зразу там все.
Поняв, я там 300 років не бував.
Зразу наша площадка. Там досить велика площадка, багато техніки.
Ніколи. Чули, народ, де така площадка, що на таку цяцьку подивитися? Я вже знаю, там мені вже зараз понаписують хлопці: «Васька, не дражни, що ти то показуєш?» А показую, бо бляха-муха, як цікаво. Блін, я вже там назнімав. Коротше, зараз буде друге відео. Капець.